У Юрківському старостинському окрузі Паланської громади відбулися урочистості, присвячені святу Покрова, козацтва та Дню захисника та захисниць нашої держави. У Юрківці на урочистості мешканці запросили дружину та сина загиблого героя Олександра Степовика. Олександр Васильович загинув 6 липня 2022 року неподалік Бахмута. Сержант Степовик виконував задачі оператора-навідника роти окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Йому було лише 49. У виконанні Тамари Федорук лунає вірш сестри Олександра Васильовича Наталії.
Де ти зараз, рідний брате, де душа літає, чи на небі в срібних латах, чи вже спокій маєш? Може, разом з побратимом стоїш і борониш, з кожним воїном, як з сином, крильми охорониш. Відганяєш від них кулі, страшні бомби і гради, витираєш сльози й болі, сил даєш розради. Тихим вечором обіймеш матір і дружину, до дітей крилом прилинеш, ти їх не покинув, не залишиш нас ніколи, будеш вічно з нами, тільки стало менше болю гіркими ночами. Спочивай із Богом, брате, не май сліз ні болю, заслужив ти спокій мати за нелегку долю.
У великій шані та повазі голова Уманської районної ради Віталій Олійник вручив родині відзнаку за заслуги перед Уманщиною.
Хочу вам передати цю нагороду і побажати, щоб ви тримали її поряд в своєму житті, щоб всі ваші думки, які будуть збиратися і зупинятися з погляду на цю нагороду, завжди і завжди нагадували усім нам за вашого чоловіка, за вашого батька, що він гідна людина, яка віддала своє життя задля того, щоб всі ми сьогодні мали можливість бачитись, збиратися, жити і піклуватися про своє майбутнє.
Паланська громада сумує за всіма героями, що віддали своє життя у боротьбі за Україну. У свято Покрови родинам загиблим оберегом та шаною стане ікона Божої Матері.
З 24 лютого 12 воїнів Ми пішли із життя. Пішли за нас, за Україну, за кожного, щоб ми могли навчатися в школі, працювати на підприємствах. Але я розумію, що підтримка захисників край необхідна. І Україна обов'язково здобуде перемогу лише за однієї умови, коли не буде байдужих і незалежність України кожному українцю. Тому дозвольте мені від Паланського сільського голови Руслана Яремчука спочатку виконати місію і вручити ікону дружині і сину. В Україні Мати Божа є захисницею сім'ї, родини і нашої неньки України. Тому виконую почесну місію і охоронительку Матір Божа дозвольте дати дружині.
Громада села Юрківки завжди вшановує героїв, чиє коріння тут, у рідному селі. Цього дня згадали Івана Чеканюка, що загинув у боях за Україну, а свого часу його рідні жили тут, у селі.
Лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський герої, нащадок славних козаків.
З клопотанням про присвоєння відзнаки Олександру Степовику за заслуги перед Уманщиною до Уманської районної ради звертався колектив товариства «АГРОПЛАНТ».
Ми глибоко шануємо загиблого Степовика Олександра Васильовича. Ми знаємо його відповідальність, його сьогодні характер, його відважність. І я вважаю, що він має бути внесений в історію Уманщини як захисник, як герой нашої держави, який боронив від вторгнення російського агресора.
Товариство «АГРОПЛАНТ» з перших днів повномасштабного вторгнення розпочало безпрецедентну акцію у підтримку Збройних сил України. Сотні продуктових наборів, тисячі банок тушонки, що вчасно отримали військові частини, підрозділи територіальної оборони, відправлялися вантажі до районів, постраждалих від агресії. Сьогодні близько 30 жителів Юрківського старостинського округу у лавах Збройних сил України. Їх родинам товариство «АГРОПЛАНТ» підготувало у подарунок продуктові набори з власної продукції та харчами першої необхідності.
Наше підприємство ні на хвилину не зупинялося. Ми працюємо на забезпечення наших Збройних сил, постійно допомагаємо, виготовляємо і харчові набори, і продуктові набори робимо. І сьогодні в переддень такого свята маємо вшанувати наших захисників, подякувати, підтримувати їхні родини невеличкими наборами для того, щоб мати якісь забезпечення їм. Вони воюють, вони віддають свої сили і життя на захист нашої держави. Ми, в свою чергу, повинні і зобов'язані забезпечити увагою і підтримкою їхні родини.
Юрківка славиться своїми героями. У 2014-му сільський голова Петро Парфенюк, незважаючи на вік і стан здоров'я, добровільно пішов захищати батьківщину. На жаль, сьогодні його немає серед нас, та звитяга і міць українців є непереможною.
Петро Савич Парфенюк, покійний наш сільський голова, він одним з перших став на захист нашої держави ще в 2014 році, боронив від загарбників. Сьогодні той патріотизм, який є в наших жителях, його не відняти. Ні за які гроші, ні яким чином нас не зламати, не подолати. Україна жила і буде жити. Перемога буде за нами. Слава Україні!